Так, фари у нас в гарному стані. Що ці, що ці. Тут так само ноздрі все гарненько, не вибито. Кромка капота теж в гарному стані. Тут трошки є сколи, ну, але це звична справа. Тут так само гарненько все. Є дрібне запісочення, але це якби зрозуміло. Це від мух. Тут так само все. Зазорчики у нас по кузову. По цій стороні гарненькі, зауважень нема. По дверці так само, все чітко. Претензій нема. Не тут, не тут. Тут так само, все класно. Лобове у нас Kia Hyundai сім дев'ять. Ну, в гарному стані, в принципі. Не вибите. Якщо так дивитися, кромка капота в гарному стані. Так, по цій стороні так само зазорчик рівненький. По фарам прилягає теж рівненько. Тут теж у нас все добре. Тут по зазору теж гарно. Дзеркало добре. Саме. Ну, в цілому виглядає гарно. Кришка з цим трошки жовтить, виходить, якщо так дивитися. Обман. Тут трошки зазор такий. Тут зазор такий. В принципі, такий самий, плюс-мінус. Так, тут у нас так само. Все по оригіналу, зауважень нема. Зарядка присутня. Так, задня резина у нас з такими моментами. сорок три двадцять два, протектор нормальний. Амортизатор. З того, що я бачу, то сухенький. Підрамник взагалі в гарному стані, зауважень тут немає ніяких. Так, ну диск трохи потертий, бордюрка ото присутня. Пластикові елементи тут так само трошки коцнуте, тут коцнуте. Не без того. Так, по кромках дверей. Все плюс-мінус гарно. Так, ліве переднє таке саме, як і заднє. Амортизатор сухий, пружина ціла, пильник цілий. Так, сімнадцять двадцять три, теж бордюрка є легенька. Не без того. Локера ціленькі, зауважень нема. Праве переднє сімнадцять двадцять три так само, історія така сама. Гальмівні диски гарні, колодки, на жаль, не бачу, але скоріш за все, що вони так само гарні. Локер цілий, бордюрка має. Ну і на кінець. Праве заднє теж бордюрка присутня, сорок чотири двадцять два, отбойник цілий. В принципі, претензій немає. Протектор достатній. Якщо придивлятися, то це заднє крило світліше, це жовтить трошки, дверка. І виходить, що і тут так само є перепад, це жовтіше, це світліше. Там тут петля не кручена, тут так само ніби не кручено.
Виглядає непогано. По переднім теж, в принципі, виглядає нормально, не схоже, що крутилося. Педальки у нас так. В гарному стані, зауважень, в принципі, немає. Кермо у нас трошки поюзане кільцями. Ну, але ніби не фарбоване і не шите. В принципі, виглядає, ну, робоче, але з такими коцками трошки. Тут по панельці все гарно, в принципі. Кнопка ручника трошки така, тут трошки підзаюзано. Ну, але якщо брати в цілому, то виглядає непогано. Так. Тут у нас так само все гарно, зауважень нема, герметики гарні. М-м, похоже, так. Там у нас так само все гарненько. Фара у нас дев'ятнадцять нуль один чотирнадцять. Виглядав все гарно. Тут у нас претензій немає. Радіатор заводський. Зауважень нема. Тут у нас так само дев'ятнадцять нуль один чотирнадцять. Фари оригінальні. Все гарно, все чітко. Так. Гальмівна у нас чистенька, зауважень нема. Бачок світлесенький, претензій нема. Тут так само все на максимумі, світленьке, зауважень так само нема. Ладно, хай буде відкрите, потім буду включати. Так, по задніх ліхтарах оригінал, не схоже, що крутилося, герметики гарні. Кришка не крутилася. Тут так само, наче все виглядає гарно, без зауважень. Ліхтарі не запотівші, претензій нема. Ці так само ціленькі, не запотівші. Ну, бампер має такі дрібні коцки. В цілому в непоганому стані. Так, багажник у нас потертий трошки, але це, в принципі, всі. Kia Hyundai досить слабий пластик, тому такі моменти будуть. Ніде від цього не дінешся. Так, тут у нас знак. Тут у нас ще порт зарядки, компрес. Ні, не компресор, а комплект і компресор, да? Так. Так, по...
Тим більше я приїхав вже, не планую свею їхати, то поставлю тут.
Так, тут по задньому сидінню є такі моменти, такі. Кожзам у нас ремонтований, по ідеї. Або хоче відслоїтися. Таке щось непонятне трошки.
Так, тут гарне. Карта у нас тут в гарному стані. Двері не схоже, що крутилися. Ну, тут болти чорні, вони по них не скажеш. Чесно, сидіння у нас в гарному стані. Потолок у нас має таку плямку, ото, але в цілому непогано. Так. Безключовий у нас напередку. Так, з по цих нас так само гарно, зауважень немає поки. Сидіння у нас праве, пасажирське виходить. Тут є підфарбування, такий момент, перекрас, фарбувалася ця частина. Да, схоже на то. По кольору перепад є. Ну, тут видно, де було затерто. Ну, в принципі, виглядають непогано з учетом того. Так, підлокітник у нас працює. По цьому все гарненько. Так, тут у нас такі потертості незначні. Бардачок працює. Так, тут на воздуховоді немає одної полосочки отакої регулювальної. Ну, панелька, в принципі, в гарному стані. Так, люк цілий, шторка працює, добре. Карта в гарному стані. Так, вм'ятин на криші не бачу. В принципі, виглядав все гарно. В цій стороні карта у нас в такому стані. Ну, до карт взагалі претензій немає. До сидінь то трохи є, трохи вони такі. Так, водійське сидіння. Тут такий момент, ну, в принципі, до нього якраз претензій нема. До пасажирського то є. А, є тут теж підкраси. Таке. По керму казав вже, що виглядає непогано, в принципі, нормально. Так, тримання в полосі є, у нас є, це є. Дисплей є, крел. Музичка є, кнопки не витерті, виглядають.
Так, зеркала у нас склалось праве, склалось ліве, розклалось так само. Часом бувають проблеми. Двері, це вікно. Працює, працює. Так, тут там у нас йде. Заднє так само працює. Ну і так. Праве теж працює. Так, діагностика. Так, читаємо діагностичку, робимо. В принципі, зауважень до машини особих нема. Дисплейчик працює, я тільки що провіряв. Це у нас чітко. Так, їдемо. Ніяких звуків, нічого такого немає, в принципі. Дорога у нас досить поганенька. Це все глотає підвіска, якби без зауважень, без нарікань.
Да, розганяється вона прикольно. Ну, треба привикати до такої машинки. Добре, добре. А ну ще задні так само. Кажу, ще задні. Так, людина є, парктроніки робить, все чудово працює, так як ви питали. Ще зараз пороги знімаю.
По днищу у нас по порожкам все гарно, нічого не забито. По батареї ушкоджень немає. По, пів, ну, по амортизаторах сухенько, по півосях теж.
Так, тест безключового.
Виглядає гарно. Так.
Закривається. Відкривається так само.
Ось також виглядає.
І закривається. Зауважень нема.
Внизу у нас так. Все гарненько. Тут я показую, що теж все чітко. І задня частина теж у нас зауважень нема.